Цікаву інформацію надибали на сторінці Ігаля Левіна. Розповідаємо її вам. Один із випусків YouTube-шоу Behind the Wings розповідає про надсекретну американську програму навчання льотчиків у повітряних боях проти справжнісіньких Міг-23. Ну, це було в той час, коли Міг-23 були головними літаками Совєтського Союзу. Ця програма називалася Constant Peg, і спеціально для неї в 1977 році Штати примудрилися отримати декілька справних Міг-23. За деякими даними, відразу 7. Отож, вдалося отримати коментарі Джона Мена, одного із інструкторів програми Constant Peg, якому довелося навчатися літати на Мігу, щоби потім виступати як літак противника для інших американських льотчиків. І він провів екскурсію цим повітряним судном і розповів про свої враження, як він на ньому літав, і порівняв з американськими літаками того часу. Мен зазначає, що з двох параметрів, якими всіх залякував Союз, швидкості та маневреності, остання була чистим блефом. Літак повертав дуже важко, навіть із розкладеними крилами. А от потужність двигуна і швидкість на ті часи були дійсно пристойними. Міг-23 був першим радянським літаком зі змінною геометрією крила. В нього мінявся кут крила. За словами американського пілота, Міг-23 не передбачав навіть найменшої зручності для льотчика. Всі перемикачі в кабіні були розміщені без будь-якої логіки, наче просто там, де для них знайшлося місце. Через десятки років Мен ще не забув, як важко було виявити супротивника, який сів тобі на хвіст. Заднього огляду в пілота не було зовсім, він доволі глибоко сидить у кабіні, був спеціальний крихітний перископ для цього, але він мав невеликий кут огляду і був вельми незручним при маневруванні. Крім того, в літаку були відсутні датчики тиску і мастила. А датчик кількості палива насправді не заміряв його реальний об'єм, а просто автоматично відраховував витрати в залежності від часу польоту. Тобто, якщо би в польоті стався витік пального, льотчик навіть не знав би про це, а прилади би показували більший рівень пального, ніж є насправді. Американець каже, радянський літак мав зовсім іншу філософію. Їх пілоти мали просто виконувати накази і все. А ми, каже, намагалися створювати розумних пілотів, котрі мали би приймати частину рішень самостійно в ході виконання завдання. Єдине, про що подбали радянські інженери, то це про те, щоб шасі цього винищувача було міцним, невибагливим та розрахованим приземлятися на європейському автобані. Хоча цілком можливо, що така конструкція була частково зумовлена якістю злітних смуг в СРСР.
Отакий цікавий історичний екскурс. Як тоді, так і тепер загальний технічний рівень зброї СРСР чи то вже Росії значно відстає від рівня західних країн. Єдине, чим колись і тепер намагається лякати недоімперія-бензоколонка, це кількістю залізяччя і готовністю нести величезні втрати, незважаючи ні на що. Ото і є їх воєнна філософія. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!